Миру Божого. Ісус дає чітке розуміння, як заходять біси, як звільнитись від них. Треба вірити в Христа, котрий помер на хресті, котрий воскрес три дні і три ночі був у серці землі. Тому треба перевірити свою віру, щоб вона не ухилялася від вчення Христа. Другий він приводить в приклад ниневитян, це покаяння. Третій, він приводить приклад Соломона і царицю Південну, яка прийшла слухати Соломона. На що він вказує у третьому пункті? Це слухати людей Божих, як прийшла цариця Південна. Тому ниневитяни повстануть, тому що не покаялись, а теперішній рід не хоче каятись, так і самої цариця Південна. Вона прийшла слухати помазанка Божого, а теперішній рід нехтує. Ісус чітко показав, як дійсно звільнитись, виконуючи ці пункти: віра, покаяння, слухання, слідування за людьми Божими. Тому дуже багато залежить від того, кого ти слухаєш і за ким слідуєш. Підписуйся на мій погляд.